Тоша. Тош, давай зайчика. А ось пінгвінчик, бачиш? Дивись. Дивись, бачиш? А чого ти гарчиш? Ось пінгвінчик, бачиш? А ти гарчиш. Принесеш мені пінгвінчика? Давай я тобі кину. Опа. Не хочеш? Ну як ти побіжиш за пінгвіном, якщо у тебе заєць рядом? Іди ще пінгвіна візьми в зуби. Давай, біжи. Біжи, бери пінгвінчика ще. Неси. Давай, неси мені. Неси. Неси сюди. Тош. Давай пінгвіна. Ой, який ти молодчина. Давай, клади, йди. Клади пінгвінчика. Ні, давай сюди ближче неси. Який ти розумашка. Відніс зайця, приніс пінгвіна. Давай зайця неси. Де заєць? Неси зайця. Слухай, ти такий пес розумний. Давай, давай пограємося з тобою. Неси сюди, неси зайчика сюди. Клади. Клади, пограємось. Клади. Тоша. Ну ти ж хочеш побігати? Хочеш побігати? Клади зайчика і побігаєш. Не хочеш? Ось такий він пострижений у нас, як ведмедик плюшевий. Да? Давай зайчика кину і побігаєш трошки. Давай, давай, побіг. Принеси. Неси, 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 неси. Клади. Клади. Давай. Ну, то ти не гарчи, давай. Давай. Я кидаю. Доставай. Неси. Давай, неси, неси. Приніс? Не хочеш гратися? Гарчиш?